Поранених в стрілянині вбивцю і охоронця Вороненкова розвезли по лікарнях Києва. Кілер помер після операції. Алла Хоцянівська знає подробиці. Алло, вечір добрий. Розповідайте, будь ласка, що ви знаєте?
Вітаю, Наталя. Ми зараз знаходимося біля військового шпиталю. Тут зараз знаходиться охоронець вбитого Вороненкова. І от ми знаємо про те, що йому зробили операцію. Вона тривала приблизно чотири години. Він втратив багато крові, приблизно два з половиною літри. Зараз він переведений до реанімації, знаходиться під апаратом штучного дихання. І от е, лікарі нам розповіли про те, що у нього було поранення в живіт. Під час операції, під час операції хірурги дістали кулю. Кажуть, що стан його е, важкий, але все ж таки контрольований. Раніше ГПУ також е, повідомило про те, що він справді співпрацював е, і був представлений як охоронець до Вороненкова. І от е, також ГПУ не, не повідомило про те, що хто, хто саме, яка спецслужба забезпечувала цю охорону. От ес бе у спростувала інформацію про те, що це був їхній співробітник. І за нашою інформацією, охорон, охоронець це був військовий однієї з столичних частин військових при Міноборони України. Ми надіслали всі необхідні запити до Міноборони, але поки що вони цю ситуацію не коментують. І сьогодні о сімнадцятій вже лікарні, приблизно пів на четверту годину дня, помер підозрюваний у вбивстві Вороненкова. Чоловік там знаходився приблизно від першої години дня. Там також були представлені до нього конвої та патрулі поліції. Вони чергували і зовні, і всередині. Всередині пресу не пускали туди і також перевіряли документи у всіх людей, які туди заходили. Ну і ми знаємо про те, що чоловіку там зробили чотири операції на животі, грудній клітині, на бедрі та черепі. У нього було серйозне поранення наскрізне у голову, також було поранено хребет, грудну клітину та ногу. І головний лікар каже про те, що під час операції у нього витягнули чотири кулі із тіла, у нього була зупинка серця, але все ж таки смерть наступила через те, що не змогли зупинити артеріальний тиск.
Бригада хирургов из шестнадцати человек, нам не удалось спасти пострадавшего, и он скончался. Наступила остановка сердца. И когда мы открыли, наши хирурги открыли головной мозг, пульсации не было. То есть если бы даже он э, выжил, то он бы э, не смог быть полноценным человеком, потому что мозг бы у него не работал.
На прес-конференції Юрій Луценко повідомив про те, що у нього знайшли також документи громадянина України, їх вдень перевіряли, і пізніше Міністерство внутрішніх справ підтвердило інформацію, що це справді був громадянин України, але вони зараз не розголошують, хто саме. Ну і Ес Бе У пообіцяло також надати охорону дружині вбитого Вороненкова, яка разом із ним приїхала до столиці, а також ще одному екс-депутату Держдуми Росії Іллі Пономарьову. Ось така інформація на цю хвилину, студія.
Дякую, Алло. Алла Хоцянівська з додатковими деталями сьогоднішнього вбивства. Кілер помер від поранень під час операції. Охоронець Вороненкова вижив і зараз в тяжкому стані в лікарні.